Вітаю! Сьогодні на уроці математики розв'язуємо нерівності та задачі на визначення тривалості події, часу початку та закінчення. Округли до сотень число чотириста п'ятдесят сім. п'ятсот. Округли до сотень вісімсот вісім. вісімсот. Округли до сотень двісті тридцять дев'ять. двісті. Округли до сотень вісімсот вісімдесят вісім. дев'ятсот. Округли до сотень сто одинадцять. сто. Округли до сотень триста один. триста. В зошиті записуємо число класна робота. Спочатку округли число сто вісімдесят вісім до десятків, а потім відповідь запиши каліграфічно. Це число сто дев'яносто. Утвори числа за схемами і запиши їх. сімсот п'ять, сімсот вісімдесят, сімсот дев'ять, сімсот тридцять, триста три, триста один, триста сімдесят, триста двадцять. Порівняй. п'ять десятків менше, ніж п'ять сотень. чотири сотні три одиниці більше, ніж три сотні чотири одиниці. сім сотень три десятки більше, ніж сім сотень три одиниці. Дві сотні два десятки більше, ніж дві сотні одна одиниця. Прочитай записи. Запиши в перший рядок вирази, в другий рівності, в третій нерівності. Отже, перший рядок вирази С плюс п'ятдесят шість, три помножити на різницю С і п'ять. В другий рядок рівності. сорок вісім додати два дорівнює п'ятдесят, чотириста додати сорок дорівнює чотириста сорок, а поділити на три дорівнює дев'яти. В третій нерівності. сорок п'ять більше за тридцять чотири, сімдесят менше, ніж сто відняти п'ятнадцять. сорок п'ять більше, ніж п'ять помножити на а.
Які числа розміщені між числами шістсот сімдесят шість і шістсот вісімдесят? шістсот сімдесят сім, шістсот сімдесят вісім, шістсот сімдесят дев'ять. Це запитання можна сформулювати по-іншому. Які числа є розв'язками нерівності? Отже, нам відомо, що між цими числами розміщені три числа – шістсот сімдесят сім, шістсот сімдесят вісім, шістсот сімдесят дев'ять. Вони і будуть розв'язками нерівності. Запишемо так. ікс один – це шістсот сімдесят сім, ікс два – шістсот сімдесят вісім, ікс три – шістсот сімдесят. В нас є дві нерівності. Це більше п'яти, але менше дванадцяти, і х менше чотирьох. Отже, потрібно записати всі розв'язки цих нерівностей. Це може бути шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Х може бути один, два, три. Знайди значення виразів. Постав відео на паузу, перепиши вирази, обчисли і перевіряй. До числа сімдесят вісім додати добуток чисел сім і три – дев'яносто дев'ять. Від числа дев'яносто відняти добуток чисел дев'ять і п'ять – сорок п'ять. До числа двісті додати добуток чисел три і дев'ять – двісті тридцять. До числа вісімсот додати суму чисел сімдесят вісім і дванадцять – вісімсот дев'яносто. Число двадцять чотири поділити на добуток чисел два і три – чотири. три помножити на п'ять помножити на два буде тридцять. Розв'яжи задачу. Потяг вийшов зі станції відправлення о чотирнадцятій годині. Прибув на кінцеву станцію о двадцять першій годині тридцять хвилин. Скільки часу потяг був у дорозі? В зошиті записуємо задача номер, складаємо короткий запис і розв'язуємо. Отже, вийшов він о чотирнадцятій годині. Прибув о двадцять першій годині тридцять хвилин. Скільки ж він був у дорозі? двадцять одну годину тридцять хвилин відняти чотирнадцять годин. Отже, в дорозі потяг був сім годин тридцять хвилин. Давай відпочинемо. Заплющ оченята, розслабся, подумай про щось приємне і будемо далі працювати.
Ще одна задача. Футбольний матч тривав одну годину сорок дев'ять хвилин. Закінчився о двадцятій годині сорок дев'ять хвилин. У котрій годині почався футбольний матч? Записуємо короткий запис і розв'язуємо задачу. Тривав матч одну годину сорок дев'ять хвилин. Закінчився о двадцятій годині сорок дев'ять хвилин. Коли ж він почався? двадцять годин сорок дев'ять хвилин відняти одну годину сорок дев'ять хвилин, отже матч почався о дев'ятнадцятій годині. Далі працюємо у зошиті з друкованої основи. тридцять шоста сторінка, перше завдання. Виконай завдання, скориставшись числовою прямою. Запиши числа, які містяться між числами триста шістдесят триста шістдесят п'ять, триста шістдесят один, триста шістдесят два, триста шістдесят три, триста шістдесят чотири. Запиши три числа, які більші, ніж триста шістдесят п'ять. триста шістдесят шість, триста шістдесят сім, триста шістдесят вісім. Запиши п'ять чисел, які менші, ніж триста шістдесят. триста п'ятдесят дев'ять, триста п'ятдесят вісім, триста п'ятдесят сім, триста п'ятдесят шість, триста п'ятдесят п'ять. Завдання номер два. Запиши п'ять чисел, що є розв'язком нерівності х менше ста двадцяти. Отже, х один може бути сто дев'ятнадцять, х два – сто чотирнадцять, х три – сто, х чотири – один, х п'ять дорівнює п'яти. Тут можуть бути будь-які числа менші за сто двадцять. Запиши всі розв'язки нерівності х менше семи. Третє завдання. х один – шість, х два – п'ять, х три – чотири, х чотири – три, х п'ять – два, х шість – один, х сім – нуль. Завдання номер чотири. Запиши всі розв'язки нерівності y більше чотириста шістдесят два, менше чотириста шістдесят вісім. Y один – чотириста шістдесят три, y два – чотириста шістдесят чотири, y три – чотириста шістдесят п'ять, y чотири – чотириста шістдесят шість, y п'ять – чотириста шістдесят сім. П'яте завдання. Завдання. Познач на промені числа, що є розв'язком нерівності х менше десяти. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Розв'яжи задачу. Телефон заряджали одну годину і від'єднали від зарядного пристрою о п'ятнадцятій годині сорок хвилин. У котрій годині телефон підключили до зарядного пристрою? п'ятнадцять годин сорок хвилин відняти одну годину, отже, телефон під'єднали до зарядного пристрою чотирнадцятій годині сорок хвилин. Вдома розв'язати задачу шістсот тридцять шість та вирази шістсот тридцять сім на сто п'ятнадцятій сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!